Е, ну, почну з таких деяких десятьох фактів, які, можливо, не всі чули про Іздрика. Е, те, що він зростав в інтелігентній родині, це дивно. Е, також він вчився в школі на відмінно, це також трошки дивно. Е, потім в чотирнадцять років він написав свої перші вірші, які дивно написані російською були. Е, також для нього чотиритомник Хем-, Хемінгуея був таким собі підручником справжньої української літератури. Е, також він закінчив музичну школу, грав на віолончелі, фортепіано, гітарі і мандоліні. Е, найдивніший факт – це те, що він був ліквідатором на ЧАЕС. Е, і навіть отримав, е, ну, такі ураження. Е, зокрема, в нього була пухлина в мозку, е, ну, який, в якого він ус-, ус-, успішно позбувся, і також він облисів. Е, через це якраз. Він був лейтенантом, його двадцятитрьохрічного забрали, е, просто таки з університету і нічого не пояснили, і просто сказали: чувак, треба ліквідовувати ЧАЕС. Він такий, ну добре. Типу такий собі Іздрик, це нічого дивного немає в цьому. Також він закінчив Львівську політехніку, е, грав в рок-гурті, коли був молодий, і грав в театрі. Е, також він, е, взагалі, якраз він будував саркофаг, і він каже, що він живе зараз на межі тотальної бідності через те, що цю його, е, пенсію ЧАЕСника забрали. І тепер він, можна сказати, бомж. Ну, хоча дивно подумати про Іздрика як бомжа, але, в принципі, які в нього можуть бути прибутки, якщо він четверг, е, запустив. Добре. Також, ем, перші його друковані твори якраз появилися в журналі «Четвер», який він і створив заради цього, щоб публікуватися, і в польському журналі «Відрижка». Е, от, дуже крутий журнал.
Добрий, добрий вечір. Радий бачити тут якусь неймовірну кількість людей, але не дуже радий, що там доведеться комусь це стоячи слухати. Може, навіть не знаю, що з цим робити. Якщо <clears throat> що, то я можу своїм стільцем поділитися в крайньому випадку. Отже, я читатиму вірші з останньої книжки, яка називається «Після прози», і куди вийшла, в принципі, ну, на той час, коли вона була видана, це в серпні, більшість моїх поетичних творів. Ну, давайте оце от трофіка. Бо ти тунель без світла у кінці, як я зайшов у тебе, невідомо. Хтось нагадав, напевно, по руці життєвий шлях з тунелем замість дому.
От я в тобі стою, сиджу, лежу, довкола ніч, тут порожньо й тривожно. Свою межу давно не бережу, твою межу розгледіти не можу, я просуваюсь поповзом, як вуж, поміж вузьких твоїх клаустрофобій. Уже не воїн, але ще не муж. Краду трофеї, ніби трефний злодій, ковтаю перли мокрі і слизькі, гризу смарагди, лускаю рубіни, бо ти тунель без світла у кінці, а я твій змій без світла всередині. Шукаєм скарби там, де їх нема, допитливі й жорстокі, ніби діти, та я в тобі, і ти вже не сама, а у мені трофейні самоцвіти. І так ясніють камінці оці, так пломеніє їхня плоть розквітла. Вони, як ми, без світла у кінці, та створені зі світла і для світла. Дякую. Я не знаю, чи ще доберуся до мікрофону. Величезне спасибі бібліотеці імені Панча і чудесним людям, які тут працюють і організували це свято життя.
Е, також ми зараз презентуємо вам ще один, е, ще один такий елемент. Е, Іздрика запросили в ВОГ, зробили йому таку відео, можна сказати, фотосесію. І під час цієї відеофотосесії він читає один уривок, е, який ми зараз і послухаємо.
А цього разу він починається якось нізвідки, ого понеділкового відділку. Це примарний марець, або ж березень, дітки, або ж початок нового відліку. І ти, все ще пристойний молодий бог, починаєш, як і годиться, усе від початку. Створюєш небо, землю, заводиш блог, купуєш кеди, замовляєш родову печатку, та до суботи залишається однаково ще ціла купа часу. Без суботи який сенс?
Е, також, наскільки я думаю, ви знаєте, він організатор проекту «Драмтеатр». Е, проект був організований далеко у дві тисячі дев'ятому, здається, чи десятому, коли ще дуже молодий Грицько Семенчук запропонував Іздрикові просто підспівати репчик, е, на його, е, віршики. Ну і він, звичайно, погодився, тому що він готовий на будь-яку літературну ідею.
Насправді ми ще хочемо, ми ще підготували, підшукали е, ще одне хороше відео. А, Яке теж варто презентувати. Це був проект Іздрика і Тані Тані. Це одна з солісток гурту Так Daughters, і це був такий їхній спільний такий проб-, пробний проект.
А, окей. Можна танцювати. Е, хоч всі вважають, в принципі, Іздрика таким собі мізантропом, відлюдником, нереальною персоною, який живе собі десь в калуші в поде-, е, обдертому приміщенні з подер-, не, е, поламаним дахом, насправді в нього пола-, поламаний дах. Е, насправді в нього є і дружина колишня. Е,
А дах у нього поламаний це саме в будівлі, чи ти маєш на увазі образно?
Ні, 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 типу саме будівлі, в нього будинок дуже такий обдертий.
Окей.
А, і насправді в нього є кохана, якій він присвятив дуже багато віршів. Можливо, хтось з вас хоче почитати його, а, продекламувати його любовну лірику, можливо, комусь подобається. А, от, і також в нього є син. А, про нього ніхто й не чув, звичайно. Не чув, правда? А, і він, здається, відрікся свого батька, але давайте не будемо про сумне. Давайте, можливо, почнемо тоді, а, будемо міксувати трошечки Іздрика, трошечки вашої поезії, трошки почнемо з дівчинки, яка називається Сутінкова.
І вашої творчості.
Сутінкова? О, дівчинка. Вона копірайтер а, в флористичній компанії. Вечір Іздрика.
Е, дивлячись на те, що ну, поезія, вона така багатогранна, у Іздрика дуже крута лірична поезія. Не громадська якась, не якісь життєві откровення, а саме лірика. Ти живеш у мені життям окремим. Це не зовсім те саме, що шизофренія. Я реально в твої не в'їжджаю теми і мотиви твої розгадати не вмію. Я тебе наділяю своїми страхами, і надіями, і болем, і хіттю, і щемом. Ти мені не говориш, що буде із нами. Ти мовчиш, наче ангел, чи тихий демон, але завжди ти є і завжди присутня. Чи вдихаю я кисень, чи дим сигаретний, ти як інша моя потаємна сутність. Ти немов полотно під моїм портретом. Ти в мені, наче ніл всепроникної лімфи. Ти в мені, наче лімб, де чекання вічне. Зачекінились в мозку крихітним міфом і заплющила очі на морок і відчай. Ти живеш у мені, поміж пеклом і раєм. Об'являєшся вільно то чортом, то Богом. Ти живеш у мені і в собі тримаєш все, що не залишилось в мені живого.
Ще один тайм-аут. Секунди не мають виміру. Це тільки удари серця. У думки немає вибору. Це тільки проекція смерті. У слова немає запаху, а є тільки колір і смак. Ти можеш мені сказати, чому це насправді так? Ти можеш мені повірити на дотик, а не на слово. Ти знаєш, якою мірою й до чого ми вже готові. Зумієш прийти і вижити? Захочеш знайти і взяти? Я духів усіх своїх вижену з прокуреної кімнати. Я викрою, викраду, виборю для тебе добу без краю. Секунди не мають вибору. Секунди вони минають.
Давай щось таке, що ніхто не знає.
У мене, у мене є автограф Іздрика на цій книжці. От.
О, що він написав?
Вові. Від автора. Від автора. А ще я з Іздриком їздив колись в ліфті одному. Біоритмія. <clears throat> Моє сонце спить до обіду, а сходить іще пізніше. Моє сонце вміє світити, навіть крізь ніч і тінь. Часом лунко б'є вікна, а часом тихше за тишу. Пересвічує ніші, пересвічує ніші темних моїх склепінь. Запускає в мені фотосинтез і венами гонить фреші. На невидимих ока, оку частотах любовні строчить листи, і фотони його безсоромні іскри з мене викрешують, і стають ерогенними зони вічної мерзлоти. Тануть криги й сніги, і паводки зносять стріхи. Не встигаю до ночі добудувати ковчег. Захлинаюсь в потоках радіаційної втіхи, не втечу вже від нього й від мене воно не втече. Моє сонце спить до обіду, а сходить іще пізніше. Прокидається літо повільно і будить тремтливий щем. Просинайся собі, поки я тут, я тут про тебе пишу. І світи мені сонце, світи мені ще і ще. І другий вірш його ти знаєш. Ти знаєш багато слів, ти чуєш багато мов, прокляття твої як спів, мовчання твоє як скло. Ти бачив багато стін і маєш своє вікно. В сезоні зимових змін відчиниться і воно. Глухий проламаєш кут, коли вже забракне сил, та в тебе є парашут до пари палі- калічних крил, і маєш запас води, і навіть напас про запас, аби догребти туди, де вже починається джаз. На світі достатньо тем і темних магічних нот, і кожної свій тотем, і свій потаємний код. А в тебе нема таємниць, ні леза нема, ні меча. Ти можеш упасти ниць від доторку до плеча. А день – океан без дна, а світло – море без риб. Тож просто пірнай з вікна, аби полетіти вглиб.
Добре, може.
<clears throat> І втратою називається. <clears throat> А людина як людина. Це така собі машина, маса м'яса, трохи нервів, часом спить, а часом їсть. Пролітає як фанера, попри касу без причини, кличе маму, миє раму, риє яму, сіє злість.
Гість незваний, кістка в горлі, шістка в грі, гора у морі, п'яте колесо спіралі і на скелі живокіст. Дев'ять кіл одного горя, голий корінь мандрагори, сніг у полі, сміх потвори, сьомий гріх, скоромний піст. Бо людина як людина, від усього половина, трохи слини, трохи глини, з праху й страху вінегрет, пів на пів фігні і, і слави серце зліва, сонце справа, місяць в торбі, дуб на горбі, дух, що тіло рве і пре, бо людина як машина, так залежна від бензину, так зав'язана на нафті, так підсаджена на кеш, що немає вже різниці, хто тут принц, а хто тут ниций, хто в столиці, хто в криниці, все ж, все завжди одне і те ж. Всі лукав, всі однаково лукаві, хочуть грошей, просять слави, вимагаючи любові і пустої похвали, бо людина як тварина, і жорстока, і дитинна, любить кров, боїться крові, їсть і мертвих, і живих, ну а ще вона окрема, і самотня, і проблемна. Хоче жити, може бути тільки з ким-небудь удвох, і бракує їй усього, бо душа дурна і темна, все, що є у ній людського, то машини димний бог. Біг на місці, рух по колу, мляво, бідно, важко, кволо, карусель на каруселі, брат на браті, баш на баш, зуб за зуб, зуб за зуб, за оком око, калькуляція глибока. Лиш вилазить потім боком наш чеканий отче наш, бо людина – це людина, безневинна і причинна, вередлива, як простата, безумовна простота, більше слів уже не маю, сльози, кров і піт втираю, йду на страту і співаю, тра-та-та, тра-та.
Як тебе звати?
Я Марія Холощак.
А,
Е, так, що ж ще сказати? Ага. Я хотіла зачитати Іздрика. Я люблю Іздрика, я взагалі люблю постмодерну українську літературу. Ще я люблю англомовний е, модерн.
ого.
Так, перший вірш Іздрика — це взагалі було моє спонтанне з ним знайомство. Я взагалі не знала, що за Іздрик, але мені цей вірш сподобався. Так от. Без строку давності, без меж для ніжності. На полюсах ще сніг, а на плюсах вже стіг. А на плюсах ремонт і в мінусах плюси, а в нас на двох є джойнт і горизонт косий. Плюс-мінус я і ти, плюс-мінус раз і два. Твій ар енд бі простий, мій ку-ку, мій ку-клукс-клан в дровах. Твій Будапешт в вогні, мій Бухарест навхрест. Перепитаєм всіх, перекопаєм все і переорем рай, і перепишем прайс на раз, два, три. І вибирай, і видирай, і парадайз.
Це він?
Да, да, да.
Ого.
Це даже тут не...
І ще один вірш, він випадковий, тому що я не пам'ятаю сторінки улюблених моїх віршів Іздрика. Діагностика.
Онкологія осені входить у фазу ремісії. Метастази жовтіють, всихають, приглушено біль. Залишилося днів неспростовних десь, може, зо двісті. Уможливлено місію, перенаправлено ціль. У водойму вкладаються кулі із білого золота, літо злито, а з ним і жорсткий целібат. Нам обом залишається бути прозорими, щоб поміж циферблатів шукати дорогу назад. Бо насправді логістика осені – еквілібристика, на тонких павутинах гойдаємось, наче в петлі. Уможливлено місію вбити собі пересмішника, підірвати мости, запустити у рейд кораблі. Метастазами містики вишито наші знамена, та не вицвіли барви під час перехресних атак. Біле золото куль прошиває і, і душі, й рамена. Зупиняється біль, і серця зупиняються в такт.
И вот один из которых мне понравился. Коли повертається світ спиною, і знов поміж нами відстань і стіни, говори зі мною. Говори зі мною, хай навіть слова ці нічого не змінять. І коли вже довкола пахне війною, і вже розгортаються перші битви, говори зі мною, говори зі мною, бо словом також можна любити. Я одне лиш знаю і одне засвоїв, і прошу тебе тихо, незграбно, несміло, говори зі мною, говори зі мною, і нехай твоє слово станеться ділом.
Молодець, навіть не
Молодець. Дуже добре, дуже добре, молода людина, дуже добре.
А тепер запрошуємо чарівну дівчинку Катю Лавриненко.
А, так мало слів, а так багато значень, так мало значень, гори вбитих слів, а ти своїх ніколи не тлумачиш, молитви конвертуючи у спів. Так мало дій, а так багато рухів, так мало мрій у маревих хотінь, лиш амбри дух і уст Святого Духа, і арфи дзвін, і тіла твого тінь. Так мало всього і так всього, і так всього багато, усе ніщо, яке буває всім, народжені щасливо помирати, ми все ж буваємо для, ми все ж будуємо для нещасних дім. Так мало слів, призначених для раю, зате роїться сенс притомних снів, і я крізь нього в темну вибігаю, до берега, якого так хотів. Тебе так мало і мене так мало, та окрім нас нікого і нема, прожитих слів над ними покривало, і понад ним лиш морок і пітьма. Та з нами арфа, амбра, рута м'ята, і кілька хвиль достойних похвали, і Дух Святий, що буде пам'ятати, як ми жили, любили і були.